На кілька годин інформаційний центр «Імпульс» Південноукраїнської АЕС перетворився на справжню арену для змагань зі знань з ядерної фізики, атомної енергетики та роботи енергокомплексу. У рамках науково-просвітницького проєкту NUCLEAR EDUCATION учні Южноукраїнського професійного ліцею боролись за звання кращих в інтелектуальному турнірі «Розберемо на атоми». До складу шести команд входили ліцеїсти з різних курсів за спеціальностями електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Оцінювало учасників компетентне журі у складі фахівців ПАЕС та голів Українського ядерного товариства і молодіжної організації підприємства.
Те, що ви тут прийшли, ви вже сміливі, ви вже найкращі. Я хочу сказати, що пам'ятаю 15 років тому, коли я сам в ліцеї навчався на спеціальності слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, і також тут брав участь у конкурсі рефератів. Я пам'ятаю, як дико я тоді хвилювався. Вам побажаю, дійсно не хвилюватися і перемоги кожному. Удачі!
Протягом року для учнів ліцею проводили ознайомлювальні екскурсії в інформаційному центрі «Імпульс», де детально розповідали про особливості роботи Південноукраїнської атомної електростанції та перспективи розвитку енергетичної галузі в цілому. Традиційно інтелектуальний турнір складався з чотирьох турів. Перший – тестовий, другий – кросворд. Справжнім випробуванням на швидкість та кмітливість для учасників став бліц-тур. Завершальним завданням було командне питання, що вимагало від учасників більш розгорнутої відповіді. В інтелектуальних баталіях переможцем турніру стала команда «Лідер». Минулого року ці хлопці посіли лише третє місце. Завзятість ліцеїстів та азарт у досягненні мети привів їх до бажаного результату.
Наша команда з минулого року зробила висновки, підготувалася, прийшли в цьому році вже готові, були настроєні на перемогу і взяли перше місце. Я хотів би подякувати організаторам конкурсу за те, що роблять такі заходи в нашому місті.
Друге місце виборола команда «Турбін Клас», а третє – «Бригада». Крім дипломів та сучасної іміджевої продукції, команди-переможці отримали грошові винагороди номіналом 4, 3 та 2 тисячі гривень. Решті команд вручили сертифікати на 1000 гривень.
Ми бачимо, що з минулого року діти, які зайняли третє місце, в цьому році вже зайняли перше місце. Я вважаю, що це успіх. Успіх, перш за все, організаторів, також і самих дітей. А це наше майбутнє енергетичне. І ще великий плюс для нашого товариства саме в тому, для Українського ядерного товариства саме в тому, що А ми шукаємо тут талантів і для того, аби вони в майбутньому стали учасниками конкурсу рефератів «Атомна енергія і світ».
Крім грошових сертифікатів, усім учасникам турніру вручили іміджеву продукцію від Південноукраїнського енергокомплексу і спонсорів громадської організації «Українське ядерне товариство» в місті Южноукраїнськ та молодіжної організації ПАЕС. Координатори проєкту сподіваються, що учнівська молодь й надалі буде активно розвиватись у сфері технічних дисциплін і в майбутньому поповнить ряди атомників.